Вітаю вас! Ви знаєте, наших засранців ніхто не переможе. Це факт! <laughs> Хіба можна? Значить, дивіться, ну, напевно, ви читали, що Ізраїль заявив про війну проти Палестинської автономії. Наші засранці, по-іншому назвати їх не можу, підняли такий хайп! Чого ж Зеленський не заявив війну? Ой, дур, ой, дурні, воно вже більше року війна. Військовий стан — це і є війна. А, він повинен був сказати, вийти на площу, війна! Так він говорив по телебаченню. Знаєте, скільки раз говорив, що страшно сказати. Війна. От він повинен прийняти мов... Ні, не повинен. Ну, згідно українських законів, у нас є закон про військовий стан. Да, ну, президент України прийняв указ, який після цього проголосував Верховна Рада. І ви кожен раз знаєте, на півроку продовжується. Оце є війна. А ви що? В Ізраїлі трошки <laughs> по-іншому. Там у них, ну, нема закону про військовий стан. У них є просто дійсно там стаття сорок, яка практично, ну, об'являє загальну мобілізацію, військовий стан. А ви що думали? Ой, засранці! Ой, засранці! Ви ще хочете! Ви ще хочете! Ні, це в нас, знаєте, ну, правда, деякі е, психіатри говорять, що це, ну, скажімо так, захворювання. Ну, да, я згодний. Коли б що не було, срач! Коли б ще не було, срач! Коли б ще не було, срач! Саме знаєте, що саме смішно в цьому срачі? Більше всього от, возмущаються, а чого Зеленський не об'явив війну? Якраз ті, хто в той же самий момент вимагає, щоб відмінили мобілізацію. Я говорю, люди добрі, хвилинку. Що ви маєте на увазі об'явити мобілізацію? Ви маєте на увазі, ну, якщо військовий стан, мобілізація існує. Правильно? Правильно. Значить, що ви хочете? Ну, так же не буває. Знаєте, дивні ви люди. Да, в нас війна. Да, у нас дійсно на сьогоднішній момент виїхати за кордон не можна. Да, є мобілізація. Що ви ще хочете? У нас на сьогоднішній момент, да, дійсно, ну, Верховний Головнокомандуючий, да, воюємо і так далі. Ви як собі уявляєте? А, треба сказати, вийти на площу. Що ви ще хочете?
Ай, які смішні люди, які смішні люди. І це дійсно, це дійсно дуже характерно для наших, коли от саме простих речей не знають, але срач такий роблять, що просто жах. Просто жах. І це дійсно, вони чому-то вважають, що якщо робить великий срач, Путін злякається і здасться. Да ні! Просто противно на вас дивитися. Ну дійсно. Ну от, да, в Україні війна. Да, в Україні є проблеми. І в економіці, і на фронті. Тому що війна. Всього на все. І дійсно на сьогоднішній момент, ну, щось ми там досягли, десь програли, десь успіхи. Під час війни не буває все тільки успішно. Розумієте? О, знову не розумієте. Срач треба. Ну, звичайно, срач треба. І от саме цікаво, що якраз оце срачки розводять, ми ж за Україну. Ні, ви засранці проти України. От якраз ви проти України. Тому що вашим срачем ви допомагаєте Путіну. Все, все у нас. Ну ніяк не Україні. Ай, горе, горе, звичайно. Дивіться, яка ситуація. У нас дійсно на сьогоднішній момент військовий стан. Стан війни. І дійсно вже більше року. Да, дійсно, воюємо. Да, дійсно, є проблеми. Да, дійсно, не можна поїхати за кордон чоловікам. Хоча теж цікава ситуація, розумієте, така от, ну, супер проблема. Потім, да, дійсно, мобілізація, не заперечую. І да, дійсно, є проблеми з мобілізацією. Теж розумію. Але це сам звичайна війна. В Ізраїлі теж саме. Там е, хтось теж написав, що от в Ізраїлі всі вернули, щоб захищати. Ви що, жартуєте? Жартуєте, да? Ви що, перший раз чуєте, що в свій час, навіть коли люди іммігрували в Ізраїль, до Ізраїля не доїжджали? Ні, я не жартую. Дуже багато людей, які їхали в Ізраїль, там мігрували, причому їхали торжественно і так далі, до Ізраїля не доїжджали. Приїжджали і тільки і в іншу країну. Те ж саме з Ізраїля дуже багато людей переїхали з Сполучених Штатів Америки, дуже багато людей в Європу, і дуже багато людей мають паспорт Ізраїля. Ах, ні, ну дійсно є військові, які воюють, не заперечую. Але сказати, що так всі кинулись, то умоляю.
Там так само ж кордон закрили, як у нас. От і все кинуло. Тому що, да, військовий стан. А ви що думаєте? А, да, да, да. Оце завжди міфи, оці фантазії, оці видумки. Що там, отут. Ну дійсно, я не заперечую, зброї в Ізраїлі більше, ніж в Україні. Не заперечую. І дійсно там, ну, є фахівці, не заперечую. Але все інше, як у нас. Те ж саме. Воювати теж не хочуть. Абсолютно. Хоча, дійсно, ну, почалась війна, треба воювати. Воюють. Взагалі ж ви зрозуміли, війна, вона завжди річ тяжка. Тим паче, е, хочу вам нагадати, що коли в нас почалась війна, у нас було дуже багато добровольців перші дні. Пам'ятаєте? Так. Ну, а потім зник. Те ж саме в Ізраїлі. Ну це ж перші дні. Добровольців хватає, не заперечую. Тому що є частина людей, які ніколи не воювали, їм хочеться, а не в фільмах подивились і думають, ну це ж, це ж, ні! Ні, якщо війна в Ізраїлі швидко закінчиться, клас. Затягнеться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так що фантазії річ добра, фантазувати корисно. Срач, ну я не знаю, це діагноз вже. Я говорю, у нас просто вже дійшло до того, що ці срачі постійно. Абсолютно постійно, і причому безглузді, безглузді. Коли дійсно задаєш питання, навіщо, говорить, ну як же, ну треба ж просратися, треба ж хайп, треба, щоб дурні було побільше. Навіщо? Ну, а ми переможемо. Да, від того, що ви срач ще більше зробите в Україні, знаєте, це дуже допомагає перемозі. От так допомагає просто жах! Все. Ну, війна, на жаль, продовжується. І срач буде продовжуватися. Ну, а вам бажаю <laughs> ну, більше жартувати. Тому що, чесно говоря, цих ідіотів з їхніми срачами можна сприймати просто як ідіотів. І все. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.